Складна реабілітація та бажання повернутись на фронт. Історія пораненого нацгвардійця Олександра Якименка.
Солдат Олександр Якименко отримав поранення під Бахмутом понад 10 місяців тому.
В місті Бахмут, от, получив ранення там же. Ось. Я тепер ось лікуюсь вже 10 місяць. Спочатку мене госпіталізували в Дніпро, от, в Мечникові, там, після цього мене в Київ, ну і там по Києву ще по лікарнях поїздив, і тепер ось сюди ж.
Поранення було надзвичайно складним. Лікарі боролись за життя бійця. Далі 10 місяців лікування.
Він до нас поступив в достатньо важкому стані. Він не міг ходити, він самостійно не міг підніматися навіть з ліжка. В цьому процесі у нас приймали участь і лікар фізіореабілітації, лікар-травматолог, лікар-невропатолог. Дуже велику увагу його психологічному стану приділяли наші психологи. Його сьогоднішній фізичний стан достатньо непростий. Його ще багато місяців, а може і років потрібно буде проводити в стані реабілітації, багато зусиль прикладати для того, щоб він зміг достойно вже мати достойний, хороший фізичний стан.
Підтримало Олександра Якименка й командування місцевого підрозділу Нацгвардії. Йому вручили посвідчення учасника бойових дій та відомчу нагороду.
Кожний поранений на сьогоднішній день, він потребує уваги. І ми, Національна гвардія, маємо гарантувати їм цього. Не буває легких, важких поранень. Всі військовослужбовці Національної гвардії, вони захищені і вони мають це розуміти. Незалежно, де військовослужбовець виконує свої бойові завдання, незалежно, де він лікується, сім'я, Національна гвардія постійно турбується про кожного. Їхній подвиг буде записаний золотими буквами в історії нашої країни.
Командири сподіваються, після лікування нацгвардієць повернеться до військової служби. Тарас Лазарук, Євген Пасайлюк, Чернівецький репортер, телеканал C4.